Відкриття нової громадської організації у Липовці зібрало чимало городян та гостей міста. Символічно у перший день весни об'єднання «Світанок» розпочало свою роботу. Це перша у містечку організація для дітей та молоді з обмеженими фізичними можливостями.
Ми вже дуже довго сиділи е, самі по собі. Тобто ми собі в своїй шкарупаєчці, е, нас ніхто не зачіпав, ми нікого не зачіпали, нікуди не ходили і так собі жили. Зараз ми об'єдналися, в нас вийшла організація. Це велика сім'я, це великий колектив.
Із сорока діток із обмеженими фізичними можливостями, що проживають у Липовці, в організації поки що зареєстровано дванадцять. Для усіх інших двері також відкриті. Для багатьох родин така структура стала здійсненням мрій, адже поки держава не забезпечила належної підтримки та опіки таким дітям, батьки власними силами адаптують їх до життя в суспільстві.
Наші дітки дійсно от, виходить, вони якби ізольовані, тому що їх ні в садочок не приймають, і в школу от під питанням, чи буде ходити, будуть ходити наші дітки.
Дітям з обмеженими фізичними можливостями появляється можливість показатися людям, показатися в світ трохи. Тому що особливо це актуально для дітей, котрі не мають змоги полишити дім чи навчатися в інтернатах.
Є діти такі, які не ходять в школу, які не виходять за межі свого будинку. Вони будуть бачити, будуть знати, що є інші діти. Вони зможуть навіть погратися, бо тому що садка спеціального в нас немає. Це досить так проблематично.
Ініціативу міського голови про створення громадської організації підтримала родина липовецьких підприємців. Небайдуже до чужих проблем подружжя виділило дітям дві кімнати у власному магазині. Щоправда, грошей вистачило на обладнання лише однієї. Сподіваються, що із часом інші бізнесмени приєднаються до благодійної справи.
Хотілося б зробити тут розважальний центр. У нас в Липовці немає такого місця, куди б діти могли б піти, провести своє дозвілля, якийсь день народження відмітити, от, чи день іменинника є таке свято.
Бізнесу йому кінця немає, він далі двигається далі, але оскільки вже є фінансова можливість у нас таке виділити приміщення, ми ну, з бізнесу не вилетимо вже, то чому цього не зробити? Життя йде, і що після себе все рівно якась останеться пам'ять в людей.
Із символічними подарунками до членів новоствореної організації завітали не лише місцеві управлінці, а й гості із області.
Ми організувалися і купили їй мобільний телефон, трошки солодощів, адже так як керівник цієї організації жінка, це також і подарунок їм на восьме березня, тому ми і привітали також їх із восьмим березням.
У перший же день роботи кімнати до самого вечора там звучав дитячий сміх. Малеча знайомилась та жваво вправлялася із подарованими іграшками.
Я сьогодні і радий, що така організація є, що вона сьогодні створена і що вони зібрались он там за нас за плечима в тій кімнатці, і вони вже працюють. Приємно навіть з тої сторони, наскільки я знаю, що вони вже дзвонять один до одного, обмінюються своїми проблемами, а проблем них досить багато.
Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.